Так, давайте дивитися Полтаву до кінця грудня. Сьогодні 24 грудня. Ми з вами дивимося по 31, навіть давайте по 1 січня включно, так, 26-го року. Полтава, давайте дивитися, що по активності. Полтава, так, що там буде за цей період. Дуже багато захисту буде працювати. Дуже тиснути будуть, але буде відпрацьовувати захист. Та поруч з захистом все одно йдуть наслідкові енергії в нас. Більше наслідкових енергій йде на темний період доби. І це стосується більше ресурсів і забезпечення. Місця пов'язані з ресурсами. Дуже багато руху йде, якась така масова активність. Ворог має якусь ціль, чітку ціль, яку буде. Тут дуже багато йде мені. Полтава, іде масова активність. Будь ласочка, зверніть на це увагу, тому що над вами може багато чого літати. Так, провокації йдуть від ворога саме на державні об'єкти. Місця, пов'язані з транспортом, дороги, вокзали, йдуть наслідкові енергії і велика кількість людей. Тобто такі місця, де люди збираються, відпочивають, якось знаходяться одночасно. Дуже така агресивна енергія. Труднощі йдуть по інфраструктурі, водичка, йдуть проблеми, якісь, можливо, перебої з водою. Так, Полтава. Циклічні події по провокаціям, тобто провокації це не одної доби. Тобто ворог може маніпулювати. Форс-мажорні ситуації, втрата ресурсів і забезпечення. Тут ворога що? Дороги, ресурси, забезпечення, це все його дуже, скажімо так, хвилює. Тому необхідно бути дуже уважними, реагуйте на тривоги. Зараз період свят, намагайтеся менше перебувати в людних місцях і дивіться у телефонах, що летить до вас, так, щоб вчасно десь перейти в більш безпечніше місце. Місця, пов'язані з надаванням допомоги лікарні, може захист відпрацювати. От, та все ж таки треба бути дуже обережними. Що стосується області самої Полтавської, теж дуже багато провокацій, так як це масова активність, тому, будь ласочка, як місто, так і область у дуже великій напрузі. Так? Дуже багато йде провокацій від ворога. І ідуть як часткова втрата ресурсів, так і наслідкові енергії. Тому, будь ласочка, мої золотенькі, звертаємо на це увагу. Що відбувається? Дуже багато захисту відпрацює в області та пошкодження, особливо що ресурсів, це.